Цікавий день. Наразі у нас стартують старші дівчата, середні. Баланюк Марія. Марія спостерігає, дивиться фото, увага. Дивиться, слухає 5 секунд.
І перекрита від автомобілів.
Номер 30. Спасибо, Валерія. Будь ласочка, ось так. 31 у нас Вікторія.
І долаючи
Задорожна Ковбанна. Так. Так, зачекайте, я вас зараз сфотаю. Це у нас була Задорожна. Біленко Софію ми вже фото зробили. 33-й. Так, я вас фотографірую, показуйте ваш номер гарненький. Ось так, 33-й. Кімлик Яна у нас 34-й. Казакова Дарина, Волинська область. Так, давайте я за вами ось так.
Анастасія, Харківська область. І до вогневого рубежу
Дякую. І кому видаємо ваші речі. 36-й Цвях Вікторія.
Коноваренко Надія.
Юрій вчора стартував майже перший.
Так як нам сказали, що тут в рамках
Відкривав дистанцію.
Вона відкривав.
Мені сподобалося, як ви прийшли на вогневий рубіж, і зразу оцей наш прапор закрив глазик, око. Так, давайте покажете нам номер, якщо я не встигну вас ось так супроводжувати на старті. Так що дружні відносини, не заважаємо, 4 хвилини стартуємо. Ось кожен тренер фільмує.
Волі.